А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов, ото не є розмовка побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор слів на користь чи в догоду. А що не знаю, я лише інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю, щодня себе перемагаю і знов до стрічки добігаю. І не встигаю, не встигати, не встигаю, і знов себе перемагаю, а не хвилиночки ж не гаю. Це Негейко, вірш Ліни Костенко «Люблю Чернігівську дорогу». Я з Чернігівщини, тому читаю цей віршик. Люблю Чернігівську дорогу, весною, влітку, восени. Там досі моляться стрибогу високі в сонці ясени. Дівчата ходять, мов княгині, цвітуть смарагдові луги, русявокосі берегині позолотили береги, там переходять шлях у повні. Під осінь в кожному селі, немов димки димлять жертовні, копають люди картоплі. Бори стоять, такі соснові, ведмедів бачать у віснах, вінки цибулі бурштинові там вісять просто на тинах. Від магістралі за два метри, уся закутана в що є, сидить бабуся, як Деметра, у відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі, стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука в приполі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти, і довго світяться в душі оті розкішні натюрморти вздовж доріг на спориші.
Сади стояли в білому наливі, яскрив зеніт, як вольтова дуга, а ми були безсмертні, бо щасливі.
Ліна Василівна Костенко, ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви.
І тільки степ, і тільки спека, спека, і озирявин проблиски скупи, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько, воскресни, у берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де, хтось, перевірений, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Українське альфреско. Ліна Костенко. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються потлашки вздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбищі сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами. Навшпиньки виглядають жоржини через тин.
Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка.
Підкрався і шумить бляшенний звук води, веселих капель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить.
І раптом озирнусь, а це вже роки і роки, а це вже віки. Ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи може Андромеди. Я в мантіях дощу прозора, як скляна, приходжу до, живи, до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибо скрипалю, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це моя найвища сутність.
Ліна Костенко про найдорожчих. Та все писав на спомин, не на згадку, бо згадка що? Зітхнеш і одлітить, а спомин – це таке щось неповторне, таке щось неймовірне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа. То де ж вона зігріється вже зараз, до кого ж вона крильми припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде, і мати вмруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ці фото вже дістане, кому вони на світі дорогі? Верба усохне, і спилять грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще й брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обелиски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди, і життя навколо, тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я.